Вітання аграріям! Сьогодні вирішила поговорити з вами про такого шкідника, як паросткова муха. Оскільки в останні роки, знаєте, все більше і більше ми його бачимо, він нас турбує на наших посівах. Минулого року це більше стосувалося квасолі, а от і частково сої в цьому році ми бачимо і на квасолі, і на сої. Хоча це той шкідник, який може пошкоджувати і кукурудзу, і соняшник, і гарбузові культури, і розсаду, і капусту. Тому про його треба знати, якби треба <laughs> знати, як він виглядає, треба розуміти, які стадії шкодять, треба розуміти, як виглядає характер пошкоджень, ну і, звичайно, що робити, щоб регулювати чисельність цього шкідника. Ось про це сьогодні і будемо говорити. Приїжджаючи на обстеження посівів в цьому році, ми відмічали, що є ураження паростковою мухою. Як виглядає саме, коли приходиш на поле, то видно, що десь рослинки не зійшли. Оскільки була посуха, якби не зрозуміло, чому не зійшли, тому якби треба ставати на колінка <laughs> або будь-яку іншу зручну позу і дивитися, шукати насінинки, щоб зрозуміти, що там відбувається в ґрунті. І вже по самій насінині ми можемо діагностувати, яка проблема. Коли ми бачимо, що всередині вигрижене, вигрижена насінинка, особливо, знаєте, коли вона починає проростати в місці, в тому місці, де е, появляється паросток, отак все обгрижене. Або, наприклад, е, коли паросток отак, от ви зараз на фото, то <laughs> не буду на пальцях показувати, покажу на фото. Е, Ви бачите, що отак вона може вгризатися в стебло і просто стебло повністю прогризати, відповідно, такі сходи, звичайно, загинуть. Також ми можемо бачити на самих сім'ядольках отакі ходи прогрижені, вигрижені сліди, так може проявлятися. Тому, прийшовши на поле, ми перше, що ми бачимо, що це або не вистачає нам кількості рослин, не всі зійшли, і це в тому числі може бути пошкодження паростковою мухою, або ми бачимо оці пошкоджені сім'ядольки, або ми бачимо такі ж пожовтілі рослини, тому що вона виходить на поверхню ґрунту, але вже фактично немає нормального контакту, немає нормальної циркуляції між кореневою системою і листочками, тому що повністю стебло всередині прогрижене. І, звичайно, що, як, знаєте, як зрозуміти, що все-таки це точно паросткова муха, дивимося, шукаємо, максимально шукаємо личинку. Тому що шкодить саме личинка. Спочатку давайте повернемося, як виглядає оця паросткова муха. Вона виглядає, знаєте, ви її помітите, бо вона така, така золотиста, особливо у променях сонця вона буде е, золотиста. Якщо вона дозволить, знаєте, ближче підійти і подивитися на неї, то ви на спинці побачите три таких темно-коричневих е, такі полосочки, а на голові такі м, оранжеві, е, оранжеві штучки кругленькі. Ось це буде паросткова муха. Муха не шкодить, вона собі літає. І якщо, знаєте, не заглиблюватися в проблему, то можна, ну собі літає муха і літає. Але насправді, коли починається оцей літ, а він починається десь мухи, десь в кінці квітня, початок травня, муха вилітає, трішки похарчується і під грудочки ґрунту відкладає яйця біленького такого кольору. Під вологі грудочки. І, ви знаєте, я коли читала інформацію, шукала максимум інформації про паросткову муху, до речі, її достатньо мало, і я більше вже, знаєте, розповідаю з того, що я бачу, а, бачу в полі, як це виглядає. Ось, <clears throat> в цьому році було достатньо а, сухо. І а, якщо там книжка нам пише, що а, якщо сухо, то яйця гинуть. Можливо, гинуть, <laughs> але, але в цьому році, якби ми бачимо, достатньо, ну, достатньо значно вищий, скажімо, рівень пошкодження, ніж в попередні роки. І це при тому, що посіви були протруєні інсектицидним протруйником. Другий фактор, що все-таки ми більше тих пошкоджень бачимо, якщо соя посіяна на облогах, де не оброблялося, або десь вивозився гній. Ми працюємо з господарством, які мають велику рогату худобу, вивозиться гній, тобто на тих полях теж більше паросткової мухи. Тому якби муха, вона, <laughs> яка би вона не була, вона залишається мухою і летить на оцей запах, він для неї приємний. Ось. Тому саме в таких полях ми більше відмічали пошкоджень і були окремі посіви, де отак, знаєте, просто масово були пошкодження паростковою мухою, саме, саме личинкою. Отже, коли відклала яйця, буквально вже через три, там, можливо, до дев'яти діб вилуплюється личинка. І це фактично припадає десь у нас, скажімо, середина травня, якраз тоді, коли у нас соя в ґрунті, соя сходить, і якраз це найкраща пожива для личинок. Тому саме, саме оця муха, оцей виліт в кінці квітня, на початку травня, саме ця генерація шкодить найбільше, бо в цілому за, за літо муха дає три генерації. Тобто потім другий літ починається десь в червні, третій там на початку серпня, але ті личинки вже рослини у нас достатньо сформовані, вони десь там можуть підгризати кореневу систему, але вони вже фактично не наносять такої шкоди. Тому шкодять оця перша генерація мух, оці перші личинки, які якраз у нас попадають на той момент, коли саме насінини, сходи культурних рослин є в ґрунті. І це найбільше можуть бути втрати. Тому, маючи інформацію і розуміючи, що цей шкідник поруч з нами, він на наших полях, ми маємо розуміти, як захистити наші рослини від е, нього. Е, тому, звичайно, що коли, знаєте, ви собі задаєте питання, а обробляти насіння інсектицидним протруйником чи не обробляти, то, звичайно, краще обробляти. В умовах, коли вже пізні посіви, і, знаєте, є достатньо вологи, тепло, і ми висіяли, і вже там на п'ятий день ми вже бачимо, що соя під верхом, і соя швиденько там за сім днів ми отримали сходи, ну, можливо, в такому випадку можна не обробляти інсектицидним протруйником, особливо сою. Але всі інші культури, тобто, що стосується кукурудзи, соняшника, то бажано взагалі вже, знаєте, купляти насіння, оброблене одразу і фунгіцидним, і інсектицидним протруйником, щоб потім не доробляти, бо прийдеться доробляти, а коли ми вже це доробляємо, то розуміємо, що десь ми погіршуємо фунгіцидний захист, наносячи зверху ще інсектицидний протруйник. Тому такі діючі речовини, як клотіанідин, тіаметоксам, імідаклоприд, тобто варто використовувати в якості захисту від, не тільки від личинки паросткової мухи, але й від багатьох інших шкідників, і від ротяника, від личинки совок, і від личинки травневого хруща. Тому не нехтуйте цим заходом, <laughs> тому що, як бачите, це може зберегти вам посіви. Ось така інформація на сьогодні. В останні дні багато до мене дзвінків стосовно того, що на кукурудзі, на соняшнику велика кількість кліща. Тому наступного разу, я думаю, що це поговоримо про цю актуальну тему, чому так сталося, яка причина. І розберемо препарати, особливості їх, тому що часто зустрічаюся з тим, що чомусь не працює. А чому не працює, <laughs> поговоримо, чи може не працювати, поговоримо в наступному відео. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!